Ситуація на передовій загострюється. Українські сили оборони відкинули противника біля Нового Шахового. Головком Сирський спростував заяви росіян про нібито блокування українських військових в Покровську і Куп'янську. Паралельно експерт зазначає, загарбники хочуть оточити Покровську агломерацію. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. За даними аналітичного проекту Deep State, українські війська відкинули ворога поблизу Нового Шахового. Водночас окупанти, на жаль, мали просування біля Покровська, Полтавки, Володимирівки та в Новомиколаївці. На Покровський напрямок прибув головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він підтвердив складну ситуацію, але спростував заяви російської сторони про нібито блокування українських військ у Покровську та Куп'янську. Цитата. «Разом з тим, у Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити її і знищити». Генерал зазначив, що триває робота над посиленням стійкості оборони на Покровському векторі. Він попередив командирів про недопущення безвідповідальності. За це буду вживати жорсткі міри аж до зняття з посад, заявив Сирський. Ситуацію щодо Покровська коментують українські фахівці та військові. Експерт з зв'язку, радіоелектронної боротьби та розвідки Сергій Бескрестнов «Флеш» зазначає, що росіяни вирішили оточити Покровську агломерацію. Раз ми не змогли цьому протистояти, треба брати на себе відповідальність і сміливість приймати непопулярні рішення. Я вважаю, у нас немає нічого дорожчого за людей, що і коли вирішувати знає тільки вище командування, бачачи всю картину. Кому текст незрозумілий, не загубить даремно хлопців заради політики і громадської думки, написав він. Його думку підтримує військовий Станіслав Бунятов. Флеш має рацію – вчасно вийти з міста та зайняти оборону без паніки. Найкращий варіант подій, який збереже життя бійців та дасть змогу зайняти нормальну лінію оборони. Волонтер Сергій Стерненко, коментуючи ситуацію щодо Покровська, згадує Авдіївку, Вугледар та Суджу. В кожному з цих випадків ворог обрізав нашу логістику, а підрозділи опинялися у вогневому мішку. Кожного разу наші відходили у останній момент із великими втратами, кидаючи майно та техніку. Не всі могли вийти. Деякі назавжди лишалися на позиціях. Це ж зараз відбувається знову. Здавалося б, можна було робити висновки. Але є важливіше питання. Хто ви зі слова, зі слова пацана? Жорстко написав він. Журналістка Юлія Кирієнко додає, що нинішню ситуацію в Покровську можна порівняти із Суджею наприкінці, коли ворог мав значну перевагу у дронах. Затягнув ними небо настільки щільно, що перебив логістику та унеможливив будь-яке переміщення наших військ. На фронті тривають важкі бої. У східній частині Мирнограда кілька російських бронемашин з десантом прорвалися до житлових будинків, однак були знищені операторами дронів тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Паралельно оператори дронів окупантів скаржаться на приліт по їхній позиції. Ворожі армійці не підбирають слів, коментуючи ситуацію. Цитую: «Там узагалі жесть, там прямо на шматки пацанів порвало». Кінець цитати.
Відповідне відео публікує один із телеграм-каналів. Тим часом на Запорізькому напрямку українські сили оборони відновили низку позицій у Степногірську. Телеграм-канал «Шалін» інформує, що українські військові повернули вулицю в східній частині міста та південні багатоповерхівки. На Лиманському векторі бійці спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони провели штурм ворожих позицій. Увірвалися на Бе Бе Ем, подавили противника вогнем, закидали гранатами, зайшли і зачистили нору. Хто погодився скласти зброю, взяли у полон. Пишуть військові. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Учора, як відомо, Путін давав чи то прес-конференцію, чи то щось таке було, де він вийшов на медіа з дуже такими різкими та яскравими заголовками, з яскравими заявами про те, що а. Українські підрозділи заблоковані у Покровську, б. Українські підрозділи оточені у Куп'янську. Насправді, ні одне, ні інше не відповідає дійсності. Якщо говоримо про Покровськ, так, справді, у нас є часткове оточення, тобто не усього району, а часткове оточення, і то не в самому Покровську, а дещо в інших локаціях, про які я сьогодні теж буду говорити. А в Куп'янську взагалі ситуація не відповідає дійсності. Тобто там і близько немає оточення українських військових, і близько. Тобто база, на якій я хочу наголосити з самісінького початку, що Путін бреше. Другий фактор. Ви зверніть увагу на цей скріншот, який я вивів з його прес-конференції. Тут йдеться про те, що він говорить про те, що Збройні сили Російської Федерації, які типу нібито в лапках е, оточили Покровськ, готові допустити туди ЗМІ, в тому числі українські та закордонні, е, в зону цього оточення е, українських е, військовослужбовців. Ну, мені б хотілося побачити. Нехай Путін спершу своїх е, журналістів, пропагандистів туди пошле. Цікаво було би подивитися, хто туди заїде, якщо це не відповідає дійсності, це повна тотальна брехня. Він абсолютно відірваний від реальності, вірячи в те, що підрозділ українських військ оточені Покровську, а тим паче у Куп'янську. Тобто те, що зараз відбувається, це тупе і недолуге ІПСО з боку росіян. Вони нашаровують, накладають зверху на нас, на всі енергетичні удари, які вони по нас роблять, дуже складні, чесно кажучи, максимально складні. Ви всі прекрасно самі це все розумієте та переживаєте. Зверху важка ситуація на фронті, об'єктивно важка. Просто коли ми говоримо про важку ситуацію, я в своїх оглядах, журналісти, громадські активісти, волонтери говорять про важку ситуацію, це не для російської ІПСО все це робиться. Це робиться для того, щоб було реальне усвідомлення тієї проблеми, яка в нас є, зокрема і проблеми донесення правдивих відомостей знизу до гори. Відповідно, Путін цим намагається користуватися. Вони феноменальні маніпулятори росіяни. Феноменальні. Я просто хочу, щоб ви згадали. І щоб ви згадали Курськ, коли Путін продавав Трампу історію про те, що десять тисяч російських, українських солдатів є в оточенні в Курській області. Пам'ятаєте таку історію? Трамп говорив його словами. Пам'ятаєте таку історію? Так от, це тоді була повна брехня.
Повна брехня, яка розчинилася десь просто у повітрі. Ніхто ніде ніколи ніяк не був оточений, так як про це Путін говорив. А зараз він знову починає цю ж саму шарманку, тупо і псошну, по ситуації в Покровську та Куп'янську. Ну, тобто ми маємо вимагати певних управлінських рішень організаційних, висвітлюючи ситуацію в Покровську. Ми не маємо задурюватися нереалістичною картинкою, навпаки, маємо розуміти реалізм ситуації. Але вестися на путінський ПСО – ні. Цього робити не треба. І з цього я розпочинаю сьогоднішній огляд. Отже, що у нас коїться в Покровську? Перебуваючи на постійному, ну, майже двадцять чотири на сім зв'язку зараз з підрозділами, скажу вам так, друзі, критичні ситуації не стала покращуватися. Ситуація далі продовжує бути критичною. Російська піхота далі продовжує інфільтруватися до Покровська. Це не таємниця. Основні маршрутки, маршрути їхнього затягування. Давайте навіть згадаємо дещо хронологію. Як з самого початку росіяни почали інфільтруватися до Покровська. Це було ще в липні цього року, коли через село Звірове росіяни потрапляли через перше травня, затягувалися до Покровська. Тоді здавалося, що це окремі такі групи диверсійно-розвідувальні, які особливої там загрози складати нам не будуть, але виявилося, і зараз ми це вже розуміємо, тоді ще в липні цього року росіяни промацували слабкі місця нашої оборони. Тобто вони виявляли, якими маршрутами вони будуть далі здійснювати це затягування. Далі кількість цих затягувань множилася, збільшувалася. Через Звірове вони почали потрапляти на південно-східні околиці Покровська. Потім з'явилася можливість через Котлине вздовж залізниці просочуватися так само до Покровська, і так вони з'являлися у центрі міста поблизу залізниці. Подекуди ці переміщення відбувалися в дуже такому скритному режимі, без вступання в бої із нашими військовослужбовцями, для того, щоб в якийсь момент росіяни досягнули певної критичної маси в місті. Ось зараз вони досягнули критичної маси в місті, але навіть попри це, от об'єктивності заради, не можна говорити про те, і от поясненням цих, цих великих е, сірих зон, котрі ви спостерігаєте зараз у Покровську, чому вони сірі, чому хтось каже, що вони не червоні, чому Діпстейт їх не зафарбовує червоним. Тому що немає, немає можливості сказати, що росіяни встановили остаточні і тотальні контролі над якимось із, із районів міста. Вони е, інфільтруються туди, вони е, мають хаотичну доволі таки присутність. Їхньою головною задачею станом на сьогодні, за рахунок великої кількості, намагатися мінувати дороги, виявляти наші маршрути пересування, знешкоджувати нашу логістику, працювати оператором дронів всередині міста. В подальшому вони так само вступають в стрілецькі бої із нашими тиловими підрозділами, як то оператори дронів або мінометники, наприклад, мінометні розрахунки. Ці ситуації теж трапляються вже у Покровську. Відповідно, ось це зараз головна задача противника.
Поки що він не має контролю якогось стовідсоткового над котримось із районів міста. Наразі контроль відносний є лише над логістичним шляхом, котрий зі Звірового вздовж дороги пролягає до центральних районів Покровська, ось ця така кишка. І найголовнішою задачею для виправлення ситуації тут є якраз таки закрити ось цю, це вікно, цю можливість для інфільтрації противника. Тому що все те, що він робить своєю сірою присутністю у місті, він, в свою чергу, своєю хаотичною присутністю хаотизує нашу оборону. Хаотизація нашої оборони – це жахлива річ, яка не дозволяє Покровську триматися як цілісній лінії фронту, тому що ніхто не розуміє точно, де противник, де він що замінував, де є його якісь засідки. Все це породжує страшенний хаос та деморалізацію. І цим зараз займається противник. На фоні цього, звісно, що виглядають тривожні ось ці вивішування прапора російського триколора Аквафреша на західних околицях Покровська, що вчора ми бачили на відео від журналістки один плюс один Юлії Кирієнко. Проте прапор провисів лише годину, про що повідомив Deep State, показавши, коли о дев'ятій сорок прапор повісили, а о десятій сорок вчора прапор збили за допомогою дрона птахи Мадяра. Одразу всім скептикам відповідаючи, чому це відбулося дроном, а не котрийсь із штурмовиків пішов, і чому, мовляв, на дрони, які, на які збирають гроші, витрачати такі, на такі дурниці, щоб прапори висіли. Це не дурниці, це символізм, це важливо, тому що е, які прапори висять, це впливає на психологію бійця, і його потрібно було зняти, цей прапор. Відправляти штурмовика дуже небезпечно, насправді. Легше це зробити дроном, повірте. Це далеко не найбільша е, витрата грошей, яку собі можна тільки уявити. Відповідно, в багатьох ось ця присутність противника, здавалося б, вивішування ним прапорів на західних околицях, е, багатьом це видалося як ну, така значна проблема. Я скажу так, це не є значна проблема, поки що принаймні, тому що ну, вони туди забігли, втекли і побігли далі, і їх там знищують наші військовослужбовці. Значно більшою, не дай Боже, проблемою буде інший фактор, якщо росіяни з ось цієї локації, і це мене бентежить, чесно кажучи, значно більше, і вже потроху з'являються такі небезпечні дзвіночки того, що це вже трапляється. Якщо звідси росіяни потраплять на по прямій дорозі до Гришиного. Гришине – це наша єдина логістична локація, яка забезпечує і живить Покровськ в цій ділянці фронту. Гришине – це стрижень, скажімо так, нашої логістики в цьому сенсі. Тому що з логістикою в Покровську, а радше навіть в околицях, паршивенько. Особливо, будьмо говорити відверто, от в цій локації, в районі Лисівки, Сухого Яру та Новопавлівки, логістика майже відсутня. Вона неможлива тут. Діпстейт вчора заявляв про те, що ворог подекуди доходить уже до Рівного навіть. Тут фіксуються його групи.
В Мирнограді фіксуються його групи, попри те, що угруповання військ «Схід» заперечує свій, з собою ж видану інформацію про те, що в Мирнограді, мовляв, військ немає. Насправді вони з'являються, і диверсійні групи противника раз по раз знищуються. Учора це були бійці сімдесят дев'ятки, сімдесят дев'ятої бригади Д Ш В, які знищили е, диверсійні групи противника, які з різних боків затягуються до Мирнограда, з Красного Лиману, з Новоекономічного, з Миролюбівки, з боку Московського, з Променя вони намагаються інфільтруватися до Мирнограда, і в тому числі їх вже фіксують окремі, окремих окупантів і в Мирнограді, і в Рівному, ну і, звісно, що в Покровську. За таких умов всі прекрасно розуміють, що ось ця ділянка нижче цих районів, вона фактично є відрізаною від логістики. І це найгірше. Ось ця локація, яка виділена жовтим прямокутником, в моєму розумінні це найгірша історія. Які це підрозділи, я поки що ну, не буду говорити, не буду говорити публічно, хоча я думаю, що це вже, вже починає ставати потроху публічним надбанням, які це підрозділи, але тут ситуація реально є критичною. І тут можна говорити про логістичне оперативне оточення наших підрозділів, але говорити так, як Путін каже, про загальну агломерацію Покровська та Мирнограда, ні, це не відповідає дійсності.